Три котики і чарівна намистинка. У маленькому дворі жили три котики: сіренький пухнастик, руденький сонечко і чорненька зірочка. Вони були найкращими друзями і щодня вигадували нові пригоди. Одного ранку котики знайшли у траві чарівну намистинку, яка сяяла, немов зірка. "Це ж справжній скарб!" – вигукнув пухнастик. "Треба поділитися ним", – запропонувала зірочка. Котики вирішили покласти намистинку у свій будиночок, щоб усі могли милуватися її сяйвом. Та раптом подув вітер, і намистинка покотилася у калюжу. Котики разом підстрибнули, витягли її і обережно витерли лапками. "Як добре, що ми діяли разом!" – зрадів сонечко. Відтоді котики зрозуміли: справжній скарб – це не намистинка, а дружба, яка робить серце теплим і радісним. І щоночі, коли з неба світять зорі, трійця дивиться на них і муркоче: "Ми завжди будемо поруч одне з одним". Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, підписуйтеся на канал Казкова Подушка, щоб почути ще більше чарівних казочок на ніч.